Нарешті дійшли руки тепер і до перчику. Сушилка звільнилася. І будемо сушити. Перчик нарізаю кубиком, невеличким таким для приправи. Тут безвідходне виробництво в мене. Перетинки та насінневі коробочки теж не викидаємо. Їх теж буду пересушувати. І буде дуже смачна корисна паприка. Викладаю все на сушилку. А тут у мене нарізаний полосочками перчик. Уже майже вся загрузилася. Ну що, чекаю тепер до повного висушування.